Ого, двадцятий в черзі же. <clears throat> Надо було зайти і побути так. Щоб в черзі не бути. Аню, ти? На сіловню пішов. На сіловню пішов, кажу. Давай, роздягайся. Чай будеш? Я там загрів е, цей воду і, і в цьому є чай запарений. <clears throat> Так, що тут добре видно? Трошки поміняв дещо. Хочу провірити. Все, усе чотенько, мені подобається. Хочу зробити репост. Як зробити репост? Поділитися. У нас є телеграм-канал общий моїх підписників і ігроків Arma Reforger. Чубадай. Так. Я думаю, хватит. Не буду поширювати ще звичайний YouTube, правильно? Так, п'ятнадцять. Зайдеш, зайду ще зараз на TikTok.
Так. Знаєте що? <clears throat> Всі люди, ті, хто на мене підписується в Тіктоці, я би не хотів би підписуватися на, на взаємною підпискою, типу, на тих людей, які не, роз- ну, не хочуть собі розвивати і не збирають е, підписників. М, Но, но хотів би підписатися на тих, хто збирає, ну, ті, хто на мене підписані, да? А я не знаю. Треба, щоб хто, щоб писали, типу, плюс в чат, напевно, чи як, чи вза, е, чи підписка просто писати в чат, щоб я взаємно підписувався. Я можу на всіх поклацати, попідписуватися, але в мене потім буде. М, Не знаю, як би це правильно зробити. дванадцять.
Є <clears throat> питань нема. Так, одинадцять. Ну, давайте я зараз поки місь трошки побавлюся тут там. Воно не працює. Треба, наверное, все добавити, щоб працювало. Ага, або добавити verticals. Так, vertical. І тоді буде там. М, Цього методом чи- е, цього методом.
М. Так. Добавити. Ніхрена. І не пропоную навіть. М. Це не то є, а, а де монтажні переходи? Монтажні переходи є. Тінгер. Угу. Не працює. Так, вже п'яті. П'яті на черзі. А ну ось так. Як воно буде працювати? А обратка не працює. <clears throat> Мені потрібно ще обратку. Угу. А, работає, работаємо. Так, а тут на цьому. М.